Я хочу у Макдональдс. Ти хочеш в Макдональдс? Ну, пішли. Ура, ура, ура! Ого! Ема, не ображайся, але за такої погоди ми точно нікуди не підемо. Я не хочу, щоб нас віднесло вітром кудись на інший край світу. Але я, я голодна. Спокійно, я дещо придумав. Скоро повернусь. Чудово. Це поставимо сюди. Не забути приліпити літеру М і встановити прапорці. Та-дам! Домашній Макдональдс готовий. Тед, ти геній. Ну що, Ема, обирай, замовляй. Збожеволіти, як круто! Я хочу картоплю фрі. Це моє улюблене частування. Буде зроблено. У мене є все необхідне для приготування картоплі. Спочатку цю саму картоплю треба почистити. Краще за все з цим впорається дриль і, звичайно, картоплечистка. Тепер розрубаємо її на скибочки, але робити це ножем дуже довго. А от тенісною ракеткою в самий раз. Тепер самий страшний момент – закинути картоплю в киплячу олію. Ховайся, хто може. От вредна олія. Ну а для наступного етапу треба як слід підготуватись. Я буду діставати картоплю з фритюра. Настрій бойовий, я впораюсь. Приступити до вимикання плити. Так, олію знешкоджено, можна діставати. Залишилось тільки перекласти її в гарну упаковку. Ой, яка смачна! Ема, твоя картопля готова, пригощайся. Ну що, як тобі? Це нереально смачно. А соусом буде ще смачніше. Зараз спробую. Ммм, дуже круто. Секундочку. В якості чайових я залишу тобі все, що є у мене в кишені. Велике дякую. Не знав, що у тебе є гроші. Ось це так. Я заробив перші гроші. Ну і де ж нові клієнти? Мабуть, ніхто не хоче ходити до мого Макдональдса. Ух ти! А от і клієнт. Чого бажаєте? Так, все вірно. Це угода на мільйон. Так, я також там буду. Приготуйте для мене ось цей бургер. А, буде зроблено. З чого починається будь-який бургер? Звісно, з булочок. У мене їх ціла пачка. Ей, відкривайся ж. Ой.
Так, плани змінюються, ці булочки мені вже не підійдуть. Доведеться виліпити свою власну. Думаю, якщо постараюсь, то буде навіть смачніше. Ставимо пекти на максимум, щоб булка приготувалася швидше. Ну а поки що приготую решту інгредієнтів. Наступним у хід піде салат. Подрібню його на невеликі шматочки. Ось так. Пахне свіжістю і чимось горілим. Булки! Здається, я трохи переборщив. Пожежа! Треба швидше її загасити. Угода на два мільйони буде й в інший день. А що взагалі відбувається? Покваптесь, мені взагалі-то час. Звичайно, вже все майже готово. Так, булочка трохи згоріла. Але нічого, могло бути і гірше. Інші інгредієнти будуть такими смачними, що горілу булку ніхто і не відчує. Додам більше огірків і помідорів. Звичайно ж, багато соусів. Потім салатних листочків. І не можна забувати про котлету, котру ще треба приготувати. Смажити на сковороді буде дуже довго. Значить, буду використовувати чистий вогонь. Погнали! Клас! Вийшло! Пахне смачно. Ой. Так, так, все вірно. Мені ще довго чекати бургер. Так, я тут. Так, так, вже майже готово. Залишились фінальні штрихи. Все. Пане, бургер готовий. Смачного вам. Ну, нарешті. Ну що ж, виглядає апетитно. Ммм, як же це смачно. Так, так, я виїжджаю. Йому справді сподобалось? Який же я молодець. Так. Ось так, ось так. На тобі, отримуй, отримуй. Так, так, яке цікаве місце. Опачки, картина. Подивимося, що ще я можу винести. Бачу гроші. Вони мені і потрібні. Не зрозумів, це що, черговий клієнт? Так, так, це вам. Приготуйте для мене ось цей пончик. Пончик – це просто. Ви будете приємно вражені. Наївний. Тут усе як із булочкою. Спочатку попрацюємо з тістом. Спочатку його потрібно гарненько розім'яти.
Потім надати форму з дірочкою. Ну і нарешті підсмажити. Головне на цей раз не переборщити. Олія, не стріляйся. Гадаю, вже час діставати пончик. Зручніше за все це зробити щипцями. А от і він. Ммм, який аромат. Залишилось його тільки прикрасити. Зверху полю медом і засиплю посипкою. Пане, ваш пончик готовий. А що це ви таке робите? Та не потрібний мені твій пончик. Все, що я хотів, я вже забрав. Як забрав? А пончик? Та невже? Я нарешті зловив того самого злодюжку Оскара. Дякую вам за сприяння слідству. І за смачний пончик теж велике дякую. Так, якось ще загляну. А ти, злодюга, пішли. Так, так, все добре, я вже в дорозі. Оце так поворот. Ох, як же тут спекотно. О, морозиво мені не завадило б. Це морозиво скінчилось. Та не біда, я зараз приготую нове. Так, а може вам зробити більшу порцію? Що скажете? Давай ще більше, дуже спекотно. Е, ну, добре. Ось це підійде? Так, в самий раз. Ну, як скажете. В цьому кориті треба перемішати всі необхідні інгредієнти. Молоко, цукор та ягідки. Ну, а тепер все це треба гарненько перемішати. Отак, як же апетитно це виглядає. Ну що, моє фірмове Макфлурі майже готове. Тепер його треба на якийсь час прибрати до холодильника. Фух, ну і важка порція. Прошу, швидше. Мені дуже спекотно. Прошу, тримайтесь, залишилось зовсім трохи. Зверху полю шоколадним сиропом. І ще прикрашу печивом Орео. Клас! Закінчились? Ну, добре. От, Макфлурі готове. Ну, нарешті. Прошу, це вам. Ой, дякую.
Мм, приголомшливо. І дуже освіжаюче. Заробив. Так, ця мадам все ж таки не в собі. Дякую, ще побачимось. Та не хотілось би. Хоча. Підписуйся на наш канал, тоді ти точно не пропустиш такі ж веселі та смачні challenges. Далі буде лише цікавіше.